З'явиться. Давайте помолимось, да? Одразу ще раз за Україну, да? За те, щоб Боже благословіння, воно торкалось наших військових. Боже, ми дуже молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, не припиняючи кожен з нас, кожен день, кожен ранок, кожен вечір, в сімейних, в особистих молитвах ми Тобі молимо за наших військових, за нашу ненечку, Боже, за нашу перемогу. Бо ми знаємо, що Твоє Слово, воно є да і амінь, воно вірне, воно таке, яке, Боже, ніколи не змінюється. А Твоє Слово каже, що проклят всяк. І ми на цьому, Боже, стоїмо і наполягаємо, що проклят всяк, хто перетинає кордони чужої країни, хто перетинає межі свого сусіда. І Твоє Слово каже про це прокляття. І ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже, нехай Твоя перемога, нехай, Боже, Твоя сила, Твоя милість, Твоя благодать, Боже, вони допоможуть нам, Боже, здолати те, в чому зараз знаходиться наша країна. В цій війні, Боже, цієї, Боже, підступній кривавій війні, Боже, в якої ми дійсно, Боже, виборюємо, Боже, волю своєї країни, виборюємо, Боже, щоб ми були вільна країна, яка буде дійсно, Боже, прославляти Твоє святе ім'я. І ми молимо Тебе в ім'я Ісуса, нехай Твоя слава, вона зайде над Україною, нехай Україна прославить Твоє святе ім'я, Боже, у всьому, Боже. У всьому, чому тільки можна, Боже, і в економіці, Боже, і в духовних речах, і в соціальних сферах, Боже, нашої країни. Нехай в усьому, Боже, прославиться Твоє ім'я, тому що ми знаємо, що як би ми не готувалися, що як би ми не були підготовлені, Боже, але перемога вона від Тебе. І ми, Боже, безперестанно молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, нехай вона прийде, перемога від Тебе. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Сідаємо. <coughs> Сідаємо. У нас сьогодні будуть гості, да, я вже казав, писав, да? Але вони подзвонили, вони виїхали з Одеси, вони їдуть трошки повільніше, тому що розраховували, що трошки дорога буде не така слизька, а виявилося, що дорога трошки слизька. То вони їдуть вже, вони десь перетнули Миколаїв, я так думаю, можливо, хвилин через 20 вони будуть. Тому дочекаємось, да?
Так.
Да?
Так.
Ну добре, тоді я поки, знаєте, як Давид каже, пам'ятаєте, як Давид каже?
Що саме? Він багато чого каже.
Коли йде додому Господнього?
Приготуйте свої серце.
Так, а ще що? Серце радіє, да, коли що, коли я йду додому Божому. От скажіть, да, от, це, знаєте, це як перевірка самого себе. От як ви себе відчуваєте, коли вам завтра на служіння чи ще щось? От як ви себе відчуваєте?
От завтра служіння, от якщо в тебе отаке, фу, опять неділя. Опять служіння, от 1,5 чи 2 години треба сидіти, да, там щось там чухай, слухай, чухай, кажу. Ні, чухай, хтось слухає, да? 1,5 години. А хтось навпаки такий, я не знаю, як ви, в мене постійно було, ну, в мене і такі, мабуть, були періоди, знаєте, але здебільшого в мене були такі періоди, що я, коли це ж, знаєте чому? Тому що я постійно очікував від Бога. Я й досі очікую постійно від Бога. От Бог свідок мені на мої слова, я постійно очікую від Нього. Я коли ще тільки покаявся 20 чимось років по тому, то я брав Біблію, ну, ти ж можеш запалити, да? Я брав Біблію, поняли, і читаю, і такий, вау, для мене це, знаєте, ну кожен раз я читаю, мені цікаво, цікаво, цікаво. Чому? Тому що хто зустрівся з Господом, да? Багато хто зустрівся з Господом. Ти да я, та ми з тобою. <laughs> А? І знаєш, коли ти зустрівся з Господом, то що би не було, а сподівання і віра, вони не зникають. Ну, ви це за собою дивилися, да? От начебто, казалось би, все, нічого, ніяких нема шляхів, ніяких нема виходів, да? А тут хлоп і десь зажигається, десь там у далечині світла, якась світла, промінь надії, промінь якогось сподівання, що все вийде. Було у вас таке? Це Господь. Ви знаєте, якщо ви прослідкуєте, ну, хто, як то, часто, як да, по-українськи, часто ж хтось часто, да? Хто часто читає Біблію постійно і дивиться на слова Ісуса Христа, всі слова Ісуса Христа, в принципі, всі, вони на підставі віри. Ви знаєте? От слово віра, вона там в Ісуса Христа постійно, де він що тільки не каже по вірі твоєї, да, там віра, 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 віра. Ми знаємо, що таке віра. Ну, це я не проповідь, це так, ви поняли, ну, якби спілкуємося. <clears throat> І саме віра робить нас віруючими в Ісуса Христа. Саме те, що, знаєш, от Він, якщо тобі щось пообіцяв і в твоєму житті стали обставини, ну, от давайте, ну, в Україні зараз обставини, ми знаємо, да, які війна. Ну, тобто ми можемо називати речі, які вони є, да, в Україні війна. І ми розуміємо, що це, ну, погано. Ну, зараз, вот вони, зараз. Алло, добре, ти вже тут? Все, спускаюсь хвилинку. Закрита, бачите? Вони приїхали, а закрита. А Андрюх, пішли тоді, я тебе зустріну.
Він тебе знає, мікрофон. Заповни воду.
Сушняк.
Давайте тоді за Ізраїль помолимо. Давай. Боже, ми всі знаємо, що в Ізраїлі теж війна, давайте за них теж помолимось. Будемо єдні з ними.
Молодец.
Зараз я пригадаю.
Взял шаурму.
Нехай Господь поблагословить тебе і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне до тебе лице своє і хай дасть тобі мир. Отче наш, ми тебе молимо в ім'я Господа Спасителя Ісуса, Боже, врятуй наших братів та сестер, які вірують в тебе, Боже. Врятуй Ізраїля від цієї війни, поблагослови їх припиненням цього зла. Нехай не гинуть їхні люди, нехай не руйнуються їхні домівки, їхнє майно. Дай їм, Боже, здоров'я, забезпеч всім необхідним, поблагослови їх усьому. В ім'я Ісуса, амінь.
Амінь.
Ну що, поспіваємо?
По шатрях.
Можна було про Давида, да? Зараз прийдуть брати і продовжимо. Така я не готувався. А? А, так.